Утримання території міста в належному санітарному стані згідно Кодексу чистоти міста, покіс бур'янистої рослинності здійснюється як за допомогою спецтехніки, яка спроможна покосити уздовж проїжджої частини доріг, так і з залученням фізичної сили косарів міського центру «Благоустрій». Мобільні косарки тут у допомогу, паливом для безперебійної роботи забезпечені. Троє косарів відпрацювали сьогодні по вулиці Парковій. Така боротьба з карантинним бур'яном на території міста проводиться в визначені сезонні терміни у зелених зонах, уздовж дороги та тротуарів вулиць. Систематичність виконання таких робіт забезпечує зручність руху пішоходів та забезпечення видимості рухаючогось транспорту, а отже, дорожньої безпеки. Спеціалісти дорожньої служби міського центру «Благоустрій» сьогодні відпрацювали в сквері воїнської слави на алеї полеглим героям російсько-української війни. Проводили земляні роботи з залученням спецтехніки щодо підготовки території скверу під встановлення чергових імен хлопців, які загинули, захищаючи батьківщину, бо пам'ять про них повинна бути вічною. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.